Да.
Нагрузили нам ящик винограду.
Вони на.
Уявляєте собі? На лінії фронту зібрали, дивіться, який урожай. Чуєте? Це наші так стріляють. Усім вітання, Україна переможе. І зараз ми знаходимося біля Нікополя, недалеко від Енергодару, де засіли орки, які шантажують, сьогодні хочуть шантажувати весь світ. Наскільки підло вони поступають. Але ми сьогодні приїхали до наших військових, до цивільних людей. І поки що пару днів ми будемо тут. А потім поїдемо на Миколаїв.
Бачиш, тут поле оце, тут чути таке було, оце вона трава згоріла, а поле жовте стояло. Поле не загорілося, поняв?
Mm.
Отак обгоріла трава, а поле целе стояло до останнього. <laughs> Це, як воно так може бути?
Їздимо, друзі, по нашим хлопцям, відвозимо їм продукти харчування.
Все свіже.
Трошки гепає, але це війна. Це війна, нічого не зробиш. Треба, треба підтримувати один одного завжди, молитися за наших військових і нічого не боятися, тому що з нами Господь. Так зруйноване помешкання людей. Повністю. Повністю зруйноване помешкання людей. Отак люди живуть в селах по підвалах, в погрібах сирих. Матраси. Просто на матрасах отак. Мух куча.
Мухи теж холодочок.
Це жесть. Ось, друзі, залишки унітазу, які москалі, бачите, взірвали ось, ось наш унітаз. Ось розлетівся весь по їхньому БТРу. Не вивезли вони з України унітаз. З такою ціною, друзі, крок за кроком відбивається наша земля. Відбувається агресор з нашої землі. Ось такою ціною.
Там попереду гримить, наші луплять, а ми ось тут вже, це майже перед.
Ну, звісно, стріляють.
І як ви, чому не виїжджаєте? От таких...
Не хочу я.
Чому?
А, і мені тут добре. У нас гарний підвал.
Облаштований? Можете показати?
Облаштований. Да, пішли.
Ось так, друзі, люди живуть, бачите. З, з будинку фактично нічого не, не залишилося. Тут вулики теж порозбивали людям.
Да.
Але в людей є, людей є підвал.
Заходьте.
А ну зараз я включу ліхтарик. Чи там є світло у вас?
А тут є, є, і світло у нас є.
А, є світло, так? Да?
Так. І фонарик, світло є, і прийомник є.
Так, друзі. А де світло?
Я включила.
Ага. А я не бачу, <laughs> нічого не бачу.
А десь тут був ще й фонарик. Де я його? Ось він. Зараз я ще включу.
Ага, ось.
Світло наше, тут прийомник, розкладушка, кровать.
А ну, ліхтар. Це вас тут двоє, та?
Да, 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 да. І з сином ми вдвох.
З сином, та?
Да.
А як їсти готуєте?
А там кухня, пішли, я покажу. Щас я виключу. Фонарик.
Ось так, друзі, живуть люди.
Пішли, пішли, заходьте.
Живуть люди. Це, це самий нуль. Самий нуль.
Отут ми готуємо їсти.
Ага.
Тут у нас все облаштовано.
Що можете сказати взагалі? Що чекаєте?
Чекаємо побіди. Хай буде все хорошо.
Яка смілива жінка тут, та? А ну роз, розкажіть, як ви тут? Та?
Як ми поживаємо?
Та.
Ждемо перемоги, дуже ждемо, дуже не хочеться, щоб швидше прийшли наші Збройні сили. Ну, ми то визволені, а тільки щоб як, щоб подалі отам золоту і далі погнали, всі, щоб наші всі території звільнили. Ой, миру.
Нас вирішили пригостити виноградом. Який класний виноград. Супер. Дуже смачний, друзі.
Знаєте, бо якщо хлопці є, то лучше не ходити.
Тут касети можуть бути.
Тут і замініровано може.
Чуєш, і, і тут, і тут жили, жили люди до останнього, так? Да?
Ось там можна.
Так, нікого немає. Котяра тут сидів, друзі. Так люди все покидали. Все покидали і, і потікали.
Да, люди все залишили, друзі. Хтось, подивіться, яку, яку картину хтось мав. Ось так, друзі, один прильот ракети і нема нічого у людей. Нема нічого, все, все зруйноване, все майно людей розлітається, все те, що, все те, що люди наживали роками, а може десятиліттями, століттями навіть буває таке. Просто нічого немає. Ось так. Це Херсонщина. Лупашать, лупашать далі. Але слава Богу, що це наші орків. Отак обстрілюють мирні села, бачите, касетними зарядами, градами. Ось гради. Б Н К Р п'ятдесят один.
На двох кирпичах готові їсти.
Ось так, друзі, в селах на Херсонщині, ми зараз на Херсонщині, і в людей нема на чому навіть приготувати їсти. Ну, якісь дрова там готують, але газу нема, світла немає. Так люди живуть.
І дров так толком не, що замініровані посадки.
Замініровані всі, так?
Ну, там, де впав снаряд, розмінірував, туди можна піти пособирати і взяти. А так, де облізти в посадку, під міни мало хто хоче. Такі от діла. Все одно ж по полям їздимо, все одно ми робітники села, все одно ми від поля живемо.
Зав... Е, порада волонтерам. Завжди співпрацюйте з місцевим населенням. Люди знають, де заміноване, де не заміноване. Тому що от ми зараз їдемо, там, де знають люди, де потрібно їхати, а є місця, де просто, ну, люди собі їдуть, хотіли там проскочити, одна посадочка тут є, і просто мотор в одній стороні, кабіна в другій, і пару чоловік вже немає. Так що завжди будьте обережні, коли ви їдете на передову або там, де була окупація.
І молитви воно там. Я трошки завдання ми ті молитви за двохетажки.
Угу.
І тут ще ракетні прильоти, вона там воронка. А ми тут на, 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 да. Це біда.